Сполучені Штати Америки спільно з Великою Британією у ніч проти п'ятниці 12 січня завдали серію ракетних ударів по Ємену. Було застосовано морське та авіаційне озброєння різних типів, били по військових об'єктах та базах, а також місцях розташування ППО і радарів, місця зберігання та запуску безпілотників, крилатих та балістичних ракет. Вітаю, це YouTube канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Деталі про масовану атаку США та Британії на Ємен розповім далі у відео. У ніч на п'ятницю США та Велика Британія завдали масованого удару по Ємену. Удари завдавали з літаків, кораблів та підводного човна. Американські військові стверджують, що всього вони завдали близько 60 ударів по 16 об'єктах у Ємені. Про військову операцію повідомило видання ABC News. Відео ударів поширили у Telegram-каналах. Зазначається, що в атаці на Ємен, окрім США та Великої Британії, брали участь також Австралія, Нідерланди, Бахрейн та Канада. Одразу після ударів із заявами виступив президент США Джо Байден. Він сказав, що це була відповідь на атаки хуситів на торгові судна в Червоному морі, що США та союзники без вагань завдадуть нових ударів, якщо вони знадобляться.
Сьогодні, за моєю вказівкою, військові сили США разом з Сполученим Королівством за підтримки Австралії, Бахрейну, Канади та Нідерландів успішно завдали ударів по низці цілей у Ємені, які використовували повстанці хусити, щоб поставити під загрозу свободу судноплавства в одному з найважливіших водних шляхів світу.
А прем'єр-міністр Великої Британії заявив, що з точки зору Британії удар по хуситах був самообороною. Згідно із заявою, удари були завдані високоточною зброєю по тих засобах хуситів, за допомогою яких вони, цитую, загрожували світовій торгівлі та життям іноземних моряків на одному з найважливіших морських шляхів.
В останні місяці хуситські бойовики провели низку небезпечних і дестабілізуючих ситуацію атак на торгове судноплавство у Червоному морі, створивши загрозу для британських та інших іноземних суден.
Відомо, що 4 авіаудари нанесли по військово-повітряній базі біля аеропорту Сани, а 5 ударів припало на об'єкти хуситів на схід від Ходейди. Також били по самому місту, що знаходиться на узбережжі Червоного моря, та по околицях порту. 8 прильотів зафіксовано в аеропорту Ходейди і ще 2 у військовому таборі на схід від міста Сада. За даними ЗМІ, удари були здійснені американськими та британськими літаками, а також ракетами наземного нападу «Томагавки», які запустили з кораблів ВМС США в Червоному морі. Відповідь хуситів не змусила себе чекати. Майже відразу після закінчення атаки на Ємен вони завдали ударів по американських та британських військових базах та об'єктах. Також, за даними видання The Jerusalem Post, під атакою опинилось посольство США в Іраку.
Єменські збройні сили відповідають силою, завдаючи ударів по американсько-британських військових кораблях у Червоному морі. Війна перевершить уяву та очікування американців та британців. Війна безстрокова, і американці та британці пошкодують про свою агресію та заплатять високу ціну.
Варто зазначити, що військова операція США та Великої Британії стала відповіддю на постійні обстріли транспортних та бойових кораблів з боку єменських хуситів. Обстріл розпочався на знак підтримки сектору Газа, в якому проводиться військова операція Ізраїлю. Зокрема, нещодавно єменські хусити напали на корабель США у Червоному морі. Друзі, у мене на цю хвилину все. Ви тим часом не забудьте підписатися на YouTube канал «Інформатор» та «Україна на часі», поставити лайк, обов'язково написати коментар та поділитися цим відео з друзями, щоб підтримати нас та отримувати лише актуальну і перевірену інформацію.